Чому чоловіки, які були виключені з військового обліку за старими нормами по віку, тобто граничний термін перебування в запасі в них вийшов по старим нормам, зараз в період дії воєнного стану стають автоматично на військовий облік? Що ж відбувається? Давайте розберемось. Закон України про військовий обов'язок і військову службу до змін у 2014 році дійсно передбачав перебування в запасі військових з званням рядового складу до 40 років. Потім, після початку 2014 року, у зв'язку зі вторгненням на територію України у Донецьких, Луганських областях та Криму, вік перебування в запасі було збільшено з березня 2014 року до 50 років. Трошки пізніше, у липні того ж року, 2014-го, вік перебування в запасі збільшено до 60 років. Чоловіки, які мали бути списані до цих змін, відповідно, вони вважали себе такими, що вони не перебувають на військовому обліку. А оскільки діючим законодавством не передбачалося на той момент проставляння відповідної відмітки, що виключений з військового обліку, то вона і не проставлялася. І тому люди, які мали бути списані в той період з військової служби і виключені з військової служби, як це по-правильному йде формулювання, на даний момент в більшості випадків чомусь не оновлювали дані і зараз починають надходити їм штрафи від ТЦК. Чому так відбувається? Після змін, які почали діяти щодо збільшення граничного віку, відповідно, всі чоловіки, які не досягли 60 років, вони автоматично повертаються до військового обліку. Чому людей не попереджали? Тут вже питання до роботи системи на той момент військкоматів. Зараз це вже ТЦК та СП. Чому зараз про це не йде мова і не йде роз'яснення, чому так сталося, теж велике питання. У зв'язку з тим, що така ситуація зараз є досить поширеною, відповідно напрацьовується судова практика. І суди говорять, що оскільки після змін закон, зокрема стаття 28 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, розширила і збільшила граничний вік перебування на військовій службі, зокрема у запасі, то відповідно ці норми поширюються на всіх військовозобов'язаних, які не досягли 60 років. Відповідно, вимога ТЦК щодо оновлення даних, проходження ВЛК для таких людей є законною. Подивимося, що винесе ще Верховний суд.